Всім привіт! Мене звати Оксана і це мій канал Оксана Недошитко, на якому я розповідаю все про в'язанечко в моєму житті. Отже, сьогодні понеділок, чорний понеділок в історії України, і він ще не закінчився. Отже, москальня лупить, злиться від, від своєї немочі, але ціна цієї немочі дуже висока, гинуть люди. Ось, п'ять годин сьогодні була тривога по всій Україні, і вона була не просто так. І зараз прийшло повідомлення, що вийшли російські кораблі знову на позицію, тому страшно. Думала не записувати вже сьогодні нічого, і не сьогодні, ні завтра, ні післязавтра, але розумію, що якщо я впаду в цей стан, то вилізти з нього потім буде дуже важко і повернутися буде дуже важко. Тому знімаю так, як є. Це моє життя, і в моєму житті зараз війна. Тому так, як є. Сьогодні трішки пов'язала, тому що з роботи прийшла швидше. І трішки змогла пов'язати. Ось така, такий результат в мене є за вчора і за сьогодні. Ось така ляля, вона буде сідати. Ручки вв'язані, але в'язала їх трошки за близько наперед. Трошки заблизько. Треба було бодай по одній петлі назад. Але вив'язано вже було занадто багато, щоб розпускати. Насправді немає часу розпускати зовсім. Кажуть діти, що коли одінеться лялечка, все в неї буде гарненько, щоб я не приколупувалася до дрібниць, так як я люблю. Ось, ось така. Отже, сьогодні я вже вив'язала ручки і вив'язала голівоньку. Все решта вив'язано було вчора за вчорашній день. Ось, помало в'яжеться, відвикла я від гачка, відвикла я від такого тісного в'язання, тому що ту лялечку, яку я в'язала, я її в'язала на протязі двох місяців, а тут два дні підряд і, ну, відвикла насправді. Болить рука, болять пальці, з непривички, звичайно ж. Ось. Але, але треба в'язати, нема, нема, нема ні можливості, ні бажання розслаблятися, тому що розслаблятися не можна. Треба тримати себе в тонусі.
В робочому, тому що треба працювати. Насправді треба працювати. Зараз Притула запустив новий збір і треба працювати на всі фронти. І на домашній, і на З С У, і для Притули, і для всіх. Тому що треба рятувати нашу країну і треба на це все трішки заробити грошиків. Ось, тому максимально буду старатися, тому що сьогодні ми вже закинули е, те, що мали закинути, і, і коли отримаю за лялю, е, теж всі кошти підуть Притулі, тому що те, що він робить, то, то мені відкликається. Ось, е, ось такий в мене понеділок. Е, він важкий для дуже багатьох людей. Е, співчуття всім, кого зачепило безпосередньо, фізично, тому що морально зачепило абсолютно всіх, і всіх, хто за кордоном, українців, і всіх, хто в межах України, зачепило морально усіх. Кого зачепило фізично, тим глибоке співчуття, тому що це, це не, неправильно. Ось, е, завтра підключуся. Зараз йду копати моркву з Назарчиком, тому що трішки викопали рядочок, а ще два рядочки є в землі, тому бабуся в нас прихворіла. Аліночка поїхала вже у Чортків, теж просиділа весь ранок в гуртожитку під бомбосховищі. Ось, померзли, зголодніли, туалету там немає, тому теж було складно, але маємо те, що маємо, живі, здорові, цілі та й добре. Ось, іду, попрацюю трішки на городі, треба, треба збирати врожаї, ті, які є, тому що, тому що зима буде довга, багато в бірках переселенців, треба працювати. Ось, так що до зустрічі за секундочку, а в мене це вже буде завтра. Так, ранній ранок вівторочка, і що в мене є? У мене готове волосечко, все прошито, вишита гривочка, в'язала його з софті. Чомусь так вирішила, підготувала іншу нитку, але передумала. Ось, поховала вже всі ниточки, все-все-все повністю. Зараз біжу на роботу і потім ввечері ще щось буду в'язати. Ще треба одіти крихітку, має бути жакетик, спідничка і шапуля. Ось, і замовлення буде готовим. Ну і вишити личко. Звичайно ж, вишити личко – це теж непроста і не швидка робота, тут сильно не поспішиш. Ось, ось так гарно попрацювалося вчора.
вчора ввечері. Ось, бігала на город з Назарчиком, викопали моркву, привезли. Сьогодні ввечері будемо обчиняти. Ось. Так що, не знаю, наскільки вечірнє в'язання буде в'язальним, але щось помаленьку та й рухається. Все, я біжу збиратися на роботочку і далі зустрінемося за секунду. Сьогодні до обіду була тривога, на роботу я не встигла так піти. Сиділа вдома і на роботу вже пішли після обіду. І сьогодні листячко. Листячко, поки гарна погода, поки воно сухеньке. Гребемо, метемо і виносимо. Ось, поки, поки є гарна погода і поки не треба готувати їсточки, треба користуватися моментом. З понеділка, дасть Бог, відновиться навчання і все буде в нас добре. Так, прибігла я вже з роботи і пов'язала, що я пов'язала. На роботу я після, пішла пізніше, в обід, тому що дуже довго була тривога і, і ми сиділи по домах. Ось, зв'язала жакетик, трішки треба відпарити, тому що він тут гарно відвертається, а тут не відвертається. Ось, це треба буде заховати, тут треба буде гудзичок пришити, тому що на фото жакетик без гудзичка, але воно виглядає якось не, ну, якщо дитина буде гратися, то воно буде весь час сповзати. Я вирішила зробити на гудзичку. Ось, жакетик і спідничка. Ось така спідничка, але я зробила забагато прибавок. Я зробила один ряд плюс-плюс, а другий ряд один плюс. І бачу, що воно занадто широке, має бути звичайним дзвіночком спідниця, але вона виходить занадто роз, роз, на, на кльош. Тому буду розпускати цих два ряди і буду в'язати просто вже без прибавочок. Після плюс-плюс буду в'язати вже такий дзвіночок. Ось, то зараз розпущу і перев'язую, тому що чоловік вже привіз буряки, розгружає. Я від роботи якраз трішки посижу, перев'яжу, скільки там встигну, поки він розгружає, і, і все. І на нині в'язальний день, мабуть, закінчиться, тому що е, підемо до буряка. Ось, ось такі в мене сьогодні справи. Ну, непогано, в принципі, результати досить-досить непогані. Лялечку закінчила, ниточки всі поховала, і, і жакетик готовий, ну і трішки спіднички зараз попетляю. Тому якось так от.
Так, вриваємося ми в середу, і що в мене є? Я на роботі. Ми згортали листя, затерли моркву на морозилку, тому що до кінця тижня ще школа буде вихідна, аж з понеділка морква дуже в'яне, тут нема такого холодного приміщення, щоб морква добре зберігалася, тому перетирали всю моркву і зараз мама побігла доїти, дівчата пішли прибиральниці обідати, а я собі втекла в їдальню і буду зараз трішки в'язати чорну павутиночку. Ось, що по лялечці покажу вдома. Зараз буду в'язати. Ось, в нас хмуриться, хмариться. Погода псується, але якось так. Вчора мені несказанно повезло, тому що Назарій дуже сильно хотів йти гуляти і, і прийшов з хлопцями, думав, що, <laughs> що спригне з буряків, але нічого йому не вийшло. І хлопці помогли, і ми просто вправилися за півтора години. Ту роботу зробили, що мали робити добрих три години. Ось, ну і відповідно втомилися теж значно менше, тому вчора собі пов'язала трішки ввечері. Ще дещо там по, по хаті, що, що треба було, поробила. Ось, ось такі справи. Зараз буду в'язати павутиночку. У мене тут вже три ряди. Зараз починаю в'язати четвертий. І зустрінемося вже вдома, покажу, що по лялечці. Так, вечір невпинно наближається, але м- що? Прибігла з роботи, Петя до того часу вже викопав на фазенді картоплю, і ми всі сіли бистренько в мотоблок і погнали, і зібрали всю картоплю. Петя докопав морквочку, так що на фазенді в нас вже город закритий. Ось, поки він поїхав по буряк, я вирішила відзняти шматочок, бо зараз йдемо перебирати буряк, обчиняти, і вже не буде можливості показати. Отже, оформила я лялю, тут трішки брівка під чолочкою, ось, але вона є, віки, все-все-все, губки, носик акуратненько. Ось така. Трішки зливається волосечко з кольором шкіри, я це бачу, але контрастнішого кольору, на жаль, не мала, тому що дуже вже мало маю в наявності кольорів і, і напівбавовни, ну і софті, звичайно, теж. Ось. Так що виходила з того, що маю. Ось така красотка. Спідничку я закінчила. Вчора розпустила всі прибавки лишні, дов'язала і оділа спідничку і побачила, що верх заширокий, тому приєднала ниточку і дов'язала ряд з убавочками. Через кожних три стовпчики зробила убавочку стовпчиками з одним накидом. Ось спідничка. І що по жакетику? Зв'язала жакетик, все мені ніби подобалося, але оділа спідничку і зрозуміла, що він завеликий. Він завеликий, тому е, порахувала, скільки в мене лишніх стовпчиків, і зв'язала жакетик меншого розміру. Ось так от. Різниця невелика, різниця в чотири стовпчики, але вона є, і по посадці вона теж є суттєва. І почала в'язати шапочку. Ось так от. Почала в'язати шапочку.
Ось така буде красунька. На шапочці ще має бути якась прикраса, не знаю ще яка, але якщо підберу щось, то це взагалі-то має бути прикраса у вигляді просто атласної ленти. Ось тут. Я подивлюся, наскільки в мене підбереться якийсь колір, наскільки це буде гармонійно. Ось, ось така робота. Тобто мені ще закінчити шаполю, все попришивати, поховати кінчики, попришивати гудзички і з лялечкою є всі шанси сьогодні закінчити. Ось. І буду продовжувати в'язати павутинку. На роботі трішки пов'язала. Більше десяти рядів, напевно, я зв'язала. Ось. А потім прийшла директорка і просто нас всіх відпустила, тому ще вийшла і викопати картопельку. Ось, так що нині дуже-дуже класний день. Все удачненько зложилося. Все, біжу закінчувати лялю, поки нема Петі з буряками. І я думаю, що щось та й встигну закінчити. Ось, тому що їхати в поле далеко, так що щось ще встигну зробити. Тому що після буряків вже потім ввечері дуже важко <laughs> зосередитися і щось, щось робити таке відповідально. Ось, так що такі справи. Все, зустрінемося за секундочку, а коли це буде в мене, то я ще не знаю. Четвер. У мене вже четвер. Отже, як бачите, в мене є гарні, гарні, гарні результати по павутинці. Регланчик готовий. Зараз вив'яжу ще росточок і можна буде замикати в круг для знімати рукави на додаткову і в'язати вниз тіло. Ось, ось тільки в мене залишилося від тої частинки, з якої я перев'язую. Тобто якраз вистачить на, на росточок азіатський і можна буде приєднувати з бобінок нову ниточку. Ось. Щоб десь приєднання не було вже в якомусь видному місці, то вже краще обріжу і приєднаю десь під, в районі під пах, ось, підрізів. Гарно вийшло пов'язати. Сьогодні годинку в'язала, вчора годинку в'язала і трошки вчора ввечері в'язала, але не дуже багато, тому що в нас вимкнули світло і під фонарик не дуже так весело. Свічка взагалі нічого не видно, а під фонарик в'язати не дуже весело, тому не сильно розженешся. Ось, ось такі справи. Завтра свято Покрови. Завтра буде презентація прапора єдності. Дуже такий момент хвилюючий і тішуся. Тішуся, що нарешті відбудеться презентація і, і все відбудеться, вся магія. Ось, завтра буду собі знімати відео замальовки до відео з готовими роботами, тому що ні Лала Фанфан, ні павутинка, ні лялечка, нічого не відзнято, треба все поміряти, поважити, порахувати і відзняти готові роботи, тому що треба це все вже віддавати.
Ось, а коли я зніматиму в листопаді готові роботи осені, то в мене, звичайно, вже цих робіт не буде. Тому треба відзняти такі відео. Тож завтра присвячу день саме цьому. Ось. Тому що це теж треба зробити обов'язково, щоб було що показати. Ось такі справи в мене на даний момент. Зараз біжу, закінчу, в нас ще трішечки бурячка залишилося, бо вчора вимкнули світло, ми трішки під фари переобчиняли. Ось, але акумулятор став сідати, і ми вирішили закруглятися з цією справою. Тому йду зараз швиденько, там чуть-чуточка лишилася. Закінчу, поки діти вчать уроки, бо ввечері Петя має привезти ще. Ось, ось такі справи. Біжу, біжу працювати, а завтра ще щось підключуся і вам покажу. Так, привіт, мої хорошики. Ось вже і неділя, і треба закінчувати свій влог. Е, тому що довго монтується, довго зберігається відео, потім дуже довго вигружається на канал. Хотілося б, щоб воно в понеділок все-таки вийшло на канал. Е, отже, по павутинці в мене готове тіло, готовий один рукавчик і в'яжеться другий рукавчик. Ну, я думаю, що вже десь половина другого рукавчика теж є. Ось, дуже складно в'язати, тому що на Magic Loop я попробувала в'язати мало петель. Коротшу цю трубку я зробити вже не можу, тому що не буде ставати до в'язання інструмент. І дуже треба натягувати ось так от дуже сильно петлі натягнені, тому дві петельки в'яжеш, пересуваєшся по колу, підсуваєш, довге йде в'язання. Але попробувала Magic Loop, взяла з тонесеньким таким тросиком, Єлена Макант мені присилала в подарунок спиці, там дуже м'якенькі, гарні тросики. Я собі взяла той тросик, думала, ну, щоб м'якесенький був, але ні, робиться в місці петлі, робиться дуже широкі такі відстань, розтягуються петлі, і потім на місці їх розтягнути дуже важко, некрасиво, неакуратно, тому якось отак оттягую по дві петлі, в'яжу, тягаю, в'яжу, тягаю, але це не проблема, головне, що виходить акуратненько. Ось, ось таке тіло, внизу резиночка, резиночка непродуктивна, просто як факт. Ось, підрізики, все акуратненько і рукавчик.
Ось, дуже я задоволена, що я стільки зв'язала, але це все за рахунок того, що школа не працювала і був, була можливість гарно попрацювати над в'язаннячком. Ось, ось такі справи, тому за рахунок цього вийшло так продуктивно попрацювати цього тижня. Я дуже задоволена. Сьогодні я закінчу її по-любому і буду стирати. Ось, так що з цим я мега задоволена. Так, не падає. Так, що в мене є ще? Ще в мене є ось така от краса. Це ще не відпарено, не пришите тільце. Тільце я десь загубила в себе в ліжко, бо в'язала в ліжко і поміж одіял десь загубила. Нічого, знайду, пришию. Ось, але вже пришиватиму завтра. Ось, і ось така краса. Це метеличок, який я зв'язала по майстер-класу Ліни Сергієнко. Е, коли мені дуже, дуже-дуже сильно сподобався цей метелик, але потім забігалася, заліталася, не було до чого, та й не в'язала. Ось, але нарешті до мене, мене дійшло е, шанс пов'язати цього метеличка. Дуже гарний майстер-клас, все зрозуміло, Ліночка показує все акуратненько. Ось, ось така краса в мене вийшла. Це буде резиночка. Ось так от я пришию резиночку, і це буде резиночка, яку я ось так от одіну на ручку лялі. Ось, ось так от буде в комплект до лялюсі. Ляля в мене готова. Ось таке от в неї вийшло личко. Е, шапочку попросила замовниця пришити, я пришила. Е, ось такий жакетик, спідничка, все гарненько. Дуже гарна ляля вийшла, дуже симпатичне личко, мені вона дуже-дуже сподобалася. Ось така красольда. Єдине, що трішки занадто випуклі оченята. Ці оченята добре для плюшевих іграшок, це глітерні оченятка десять міліметрів. Для плюшевих супер, тому що в плюш трішки втоплюється очко, і тоді все гарно. Тут для такого плоского полотна трішки занадто випуклі оченята. Я зробила злегка утяжечку, і в загальному мені подобається, що вийшло. Ось, ну якби були плоскіші ці оченята, якби, якби вони були взагалі в наявності, було б непогано. Ось, е, недавно на каналі Небесний Моточок я побачила такі оченята на, на липучках салатові для бавовнятка. Ось, то я думаю, що такі плоскенькі оченятка мені би і сюди підійшли. Треба буде подивитися в джум, що там є. Е, І, можливо, собі заказати. Ну, щоправда, не знаю, як на такому полотні буде триматися приклеєне оченятко, це теж. Тому що дівчинці два з половиною рочки, я думаю, що вона може ось так от е, колупати, тому що діти, якщо задумуються або хвилюються, вони шукають собі якісь такі штуки. Ось, або друють нігті, або, або щось ось так от нігтиками колупають. Це я точно знаю, що багато діток в, в хвилюванні так роблять, тому для такої маленької дитини, певно, приклеєні оченята не підійдуть, тому що ці сидять е, точно добре. Ось, ось така в мене вийшла ляля. Вона мені дуже подобається, красунечка. Гарно вийшла. Ось так от спонтанно, мало бути одне, але я щось собі переіначила, нитку зовсім іншу приготувала для волосечка, але в якийсь момент е, щось переключилося, взяла софті, і я задоволена, що я взяла софті, це, це мега круто. Ось. Е, майстер-клас Юлії Пиги. Е, лялечка там зовсім інша, ви її не впізнаєте, що це та сама лялечка, тому що образ геть інший. Е, і низ вив'язаний геть по-іншому, і е, одним словом, волосся навіть близько не лежало біля тамтого майстер-класу, тому якось так. Але основа, все тільце, все-все-все. Е, не вив'язувала я тут ніяких убавок-прибавок, просто пров'язала рівненько, тому що немає сенсу для такої лялечки так сильно перезаморочуватися. Ось, я його спростила трішки і перекроїла під себе і під замовлення, тому що мені скинули фото образу, який має бути. Ось така красунька. Дуже гарна ляля, гарний тиждень по в'язанню в мене вийшов. Ось, е, дуже гарно буде, мені здається, з ось таким метеличком, дуже гарно буде. Добренько, буду закінчувати. Бажаю всім миру, тишини в небі, просто тишини в небі. Тому що дуже-дуже-дуже страшний тиждень насправді. А ще, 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 ще. Ще на Свято Покрови відбулася презентація прапора «Ми єдині» і фіксування рекорду «Найбільший в'язаний прапор України». Ще буде рекорд «Найважчий прапор», його важитимуть. Ось я, ну, це таке просто мурахи по шкірі, чесне слово, дивишся на ці фото дівчаток, вони всі такі тендітні, всі такі <laughs> кнопки, і такий той прапор заді них, і це просто фантастично, дівчата, це фантастично, двадцять на тридцять більше, як двадцять на тридцять прапор і метрів. <laughs> Це фантастично, вони просто якісь нереальні для мене жінки, ось ці кнопки на фотографії, Просто супер. Всім дуже дякую за такий проект. Це, це справді неймовірно і фантастично, і це залишиться в історії назавжди, тому що і в наших серцях назавжди, і це, ну, це дуже круто. Ось, так що шукайте, шукайте, є інформація і на каналі один плюс один, на сторінках їхніх соцмереж. Шукайте і, і полюбуйтеся, яку красу зробила Україна. Ось, ось такий тиждень. Добренько. Раз ви дивитеся в понеділок, значить, бажаю вам спокійного, мирного тижня, не тижня, а життя взагалі. Бажаю вам продуктивної праці, бажаю вам отримувати насолоду від цього, що ви робите. Ну, тому що насправді життя надто коротке, тому треба отримувати насолоду від цього, що робиш, максимально для себе користь якусь виділяти зі всього, що робиш. Ось, тому якось так. Всіх цілую, люблю, всім бувайте, па-па-па-па, до зустрічі.